Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» і наше нове надходження. Це Renault Megane 2011 року випуску в крутому синьому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані, оснащений двигуном 1.6 бензин, плюс додатково встановлене газове обладнання. По комплектації у нас тут темний текстильний салончик, центральний підлокітник для задніх пасажирів. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, датчики світла присутні. Пробігу 275 тисяч кілометрів. На приборці ні однієї помилочки не горить. Штатна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний є, кнопка старт-стоп, механічна коробка перемикань шестиступенева, круїз-контроль, керування мультимедією. По салону, подивіться, яка неймовірна. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.